Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
В області активно створюються умови для розвитку спортивної інфраструктури. Це підтверджується тим, що заявку на участь у футбольних змаганнях подали близько двадцяти команд. Це понад тисяча учасників із різних районів Житомирської області. Змагання були сплановані наступним чином.
Так что немножко учитывать территориальный принцип, чтобы команды на подгруппы разделены, чтобы меньше там э, было затрат. Потому что знаете, время какое сейчас, на транспорт надо, там, да, э, сказать, другие э, сказать, затраты. А для детей нужны соревнования для того, чтобы игровую практику набирать.
Фінальна обласна дитяча ліга за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки видалася напруженою. Попри палюче сонце та спеку, команди грали заради перемоги. У фінальному двобої зійшлися команди із Коростеня та Черняхова. В кінцевому результаті вирішальними стали серія пенальті, розіграні між учасниками. В нелегкому футбольному бою перемогла команда із міста Коростеня, які і отримали головний кубок змагань та медалі.
Сегодня игра была очень сложная, но, как всегда говорится, победитель сильнее, победит сильнейший. Мы, мы очень благодарны всем. Э, э, Большую благодар- благодарность мы хотим выложить своему тренеру и родителям, которые нам помогали. Э, Мы играли достойно, и победил сильнейший.
Не залишились без уваги й інші. Кращі гравці ліги були нагороджені дипломами та подарунками. Головний етап пройдено, і для учасників змагань розпочинається пора канікул, аби з новими силами йти до перемог.